Дух людини прагне Бога, а Бог прагне людини. Роздуми над Словом Божим на четвер п'ятнадцятого звичайного тижня. Рік другий. З книги пророка Ісаї. Дорога праведного пряма. Ти, справедливий, вирівнюєш путь праведному. На стежці присудів Твоїх ми, Господи, покладалися на Тебе. До Твого імені, до споминання Тебе змагає душа. Душа моя вночі Тебе прагне, моїм духом внутрі моєму шукаю Тебе. Бо коли присуди Твої сходять на землю, мешканці світу справедливості вчаться. О Господи, Ти нам мир подаруєш, бо ж усі діла наші, Ти їх чинив нам. Немов вагітна, коли настане час родити, в'ється, кричить у болях, отак були і ми перед Твоїм обличчям. І ми зачали були в муках, але родили хіба що вітер. Ми не дали землі спасіння, і не народжуються більше мешканці на світі. Та Твої мерці оживуть, їхні трупи встануть. Просніться, веселіться ви, які лежите в поросі, бо роса твоя – роса світла, і земля видасть на світло своїх померлих. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Прекрасно каже пророк Ісая: «Душа моя вночі тебе прагне, моїм духом внутрі моєму тебе шукаю, бо коли присуди твої сходять на землю, мешканці світу справедливості вчаться». Саме такою є внутрішня і зовнішня дорога до доброго Бога. О Господи, Ти нам мир подаруєш, бо ж усі діла наші, Ти їх чинив нам. Внутрішній мир – це чудесний дар Бога, а все, що добре у наших вчинках, також є чудесним даром Бога. Прекрасною є віра у Воскресіння в пророка Ісаї. Твої мерці оживуть, їхні трупи встануть. Просніться, веселіться ви, які лежите в поросі, бо роса твоя – роса світла, і земля видасть на світло своїх померлих.
Ісус нас заохочує: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок». Він співчуває нам і прагне нам допомогти. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Ярмо Ісуса – це Його турбота про спасіння людини. І Він хоче, щоб ми були з Ним у боротьбі за людину. Шляхом цієї боротьби є лагідність і смирення, розуміння, що Бог діє дуже лагідно і поволі. Турбота про людину нагадує садівника, який дбає про свої ніжні рослинки, які повільно розвиваються. Турбота про наповнення людей Святим Духом – це захоплива пригода, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.